Все. О, мій друг вроде дзвонив, зараз треба глянути. О. Алло?
Алло, ти в центр ідеш?
Що? Ну да, зараз іду в центр міста.
А монстри?
Що? Я не вірю в цю беліберду. Вірю в цю беліберду, що там якісь монстри водяться по цих центрах. Мені, знаєш, якось по барабану. Я просто буду собі йти спокійно, бач, на вулиці нікого немає, вітер дує, все як спокійно. Я не знав, що в мене такий друг дитина і вірить в монстрів. Ну ні, ну подумай сам логічно. Монстри, які монстри? Ні, ну скажи мені. Ага, ну да. Да, 100%. О, здобича. Сюди. Все.
Ти чуть-чуть дивись.
О! Да. Алло, чуєш? Мене хтось преслідує, я не знаю, якийсь чел в панамці. Там, де я, там і він.
Я ж тобі говорив.
Ну, в смысле, ти мені говорив? Я казав, що нікого не існує. Це, мабуть, просто якийсь розіграш. Це ж ти, мабуть, да? Ага. Да.
Бажаємо тебе до літа. Злата ласка акція діє з першого.
О, удачный ліг, конечно. Де я? А, нічого не пам'ятаю. Це знову ти? Так, я. А тепер признавайся, чому вбити мене хотів?
Так, заздрю, бо в тебе все є найкраще. В тебе є будинок. Трьохповерховий.
А в мене навіть будинку немає. Ах, так, то да. Я так і знав. Надо було скрити свої сліди, коли я вкрав гроші з банку і розбагатів і став босом.
Що? Я таки знав, що ти це все не сам заробив. Ти не міг так швидко це заробити на трьохповерховий будинок. А тепер в мене одне питання. Це ти суперлиходій?
Так, це я, супер-супер лиходій.
Це ж ти, шокер-мокер карапокер.
О, як мені це надоїло. Я не шокер мокер. Короче, я супер лиходій. Ну, може, я там вкрав 10 банків, ну, може 100, може 10 тисяч. Ну, яка різниця? Я супер лиходій.
Знаєш, шокер-мокер карапокер, як ти сказав. До речі, гарна масочка, але взагалі правильно шокер-мокер карапокер.
Як хочу, так себе й називаю. Поняв? Ти взагалі тут ніхто. І ти живеш за мої нащадки. І взагалі я президент, ну, може, суперлиходій. Ну, але якщо про це хтось дізнається, знай, тебе тут більше не буде. Гарячі новини. Наш президент опинився бандитом, той, що обікрав тисячі банків. На цьому новини закінчаються.